Доброго дня! Я Маслянчук Марія Олександрівна, навчаюся у Київському політехнічному ліцеї імені Ігоря Сікорського. Тема моєї роботи – відходи промисловості як забарвники в композиційних матеріалах. В Україні є велика кількість заводів машинобудування, побічними продуктами роботи яких є гальванічні відходи. На даний момент розроблені технології їх нейтралізації та використання переробленого шламу при виробництві асфальту, керамзиту тощо. У даній науковій роботі пропонується використання гальваношламів з великим вмістом барвних оксидів як пігмента в композиційних системах та досліджується ефективність використання цих відходів як барвників. Актуальність теми визначається тим, що такий спосіб утилізації, як вторинне практичне використання відходів комунального господарства та промисловості, є одним із важливих способів вирішення задач екології та ресурсозбереження. До відомих прикладів ефективного вирішення таких задач відноситься дослідження та розробки по застосуванню відходів промисловості як техногенної сировини в технологічних процесах виробництва будівельних матеріалів різного призначення. Зокрема, використання гальванічних відходів як барвників сприяло б зменшенню складів з цим типом відходів, вирішенню низки екологічних питань, зменшенню шкідливого впливу на довкілля, підвищення економічної ефективності і підвищенню архітектурної виразності та різноманітності споруд. Головними завданнями нашої роботи є визначити об'єкти дослідження, тобто пошук заводів, на яких є такий тип відходу, та вони погодяться надати потрібну для розробки технології утилізації сировину, провести аналіз складу вихідних матеріалів, визначити їх хімічний склад, засвоїти методику підготовки та виготовлення зразків для використання технологій в масштабах промисловості, оцінити ступінь забарвлення зразків на основі мінерального та полімерного зв'язуючого. Гальванічні слами, шлами – це речовини, речовини неоднорідного, складного і нестабільного складу. Найчастіше вони утворюються у відпрацьованих електролітах та промивних водах. До складів гальваношламів поряд із малотоксичними сполуками заліза та кальцію можуть входити й достатньо токсичні сполуки важких металів – хрому, міді, свинцю, кадмію, нікелю, марганцю. Тому вони відносяться до другого, четвертого класу небезпеки. Такі відходи здатні значно порушити екологічний баланс при неправильному поводженні. Завдані збитки можуть виявитися непоправними. Якщо ж гальваношлами зберігати на відкритій місцевості, то шлам висихає та розноситься з вітром, потрапляючи у воду та дихальні шляхи людини та тварин.
що неминуче призводить до пошкодження внутрішніх органів та захворювань ендокринної і інших систем організму. Проте після певної обробки гальванічні шлами можуть стати нетоксичними. Знешкоджені шлами здебільшого вирушають на спеціальні полігони для поховання. Однак шламосховища з знешкодженими відходами можуть стати джерелом альтернативної сировини, і це значно зменшує використання природної сировини та підвищує ефективність підприємств. Отже, хочу більш детально розповісти про відходи, що використовувалися для вироблення технології та про саму технологію. Досліджувальні відходи відрізняються за генезисом, кольором, ступенем дисперсності та хімічним складом. На слайді можемо бачити відход А, що взято з підприємств машинобудування Хмельницької області. Можемо бачити, що він характеризується бірюзовим кольором. Це зумовлено його хімічним складом. Хімічний е, склад гальванічних відходів е, визначався за допомогою рентгенофлуоресцентного аналізу, що заснований на зборі та аналізі спектру, який виникає при опроміненні досліджувального матеріалу рентгенівським випромінюванням. На слайді представлена таблиця з даними рентгенофлуоресцентного аналізу. Хімічний склад проби А визначається значною кількістю сполук такого важкого металу, як мідь – вісімдесят дев'ять і п'ять відсотків. В свою чергу, експериментально доведено, що у ґрунтах, у яких міститься підвищена кількість міді, кількість бактерій та інших організмів зменшується більш ніж у десять разів. До того ж, мідь може пригнічувати нервову та дихальну системи організмів та знижувати активність ферментів. Окрім міді, в зразках є суттєва кількість діоксиду силіцію, домішки фосфору, кальцію та заліза. Відход Б взято з підприємств машинобудування Полтавської області. Він характеризується коричневатим кольором. Хімічний склад відходів проби Б відзначається переважною кількістю оксидів кальцію та заліза сімдесят три відсотки, суттєвою кількістю оксидів магнію, хрому, цинку, кремнію, міді, домішками оксидів нікелю, фосфору та кадмію.
Отже, технологія вироблення зразків наступна. Забезпечувалася однака ступінь, однакова ступінь дисперсності проб відходів перед виготовленням досліджувальних зразків. Це робилося за допомогою розтирання та просіва через сито. Надалі компоненти згідно складу дозувалися по масі та змішувалися для гомогенізації. Після цього формувалися зразки на основі гіпсу та лаку. Ця технологія є простою та не потребує додаткових змін у технології виробництва при впровадженні, а також є безпечною для довкілля. На цьому слайді представлено готові зразки на основі гіпсу з додаванням відходу А. Ми визначили, що оптимальна концентрація пігменту А з гіпсом від п'яти до двадцяти п'яти відсотків. В результаті отримуємо спектр від салатового до світло-зеленого. Робота з більшою концентрацією стає неможливою, адже гіпс твердіє занадто швидко. Можемо бачити готові зразки на основі гіпсу з додаванням відходу Б. Концентрація цього відходу менша за попередню і знаходиться в межах від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Унаслідок отримуємо палітру від бежевого до світло-помаранчевого кольорів. Робота з більшими концентраціями, як і в випадку з пігментом А, стає неможливою через втрату гіпсом його властивостей. На цьому слайді розміщено результат роботи з композиційними системами на основі лаку з додаванням відходів А та Б. Бачимо, оптимальна концентрація і пігменту А, і пігменту Б з полімерним в'яжучим знаходиться в межах до двадцяти відсотків. В результаті отримуємо яскраві кольори. Також варто зазначити, що більша концентрація пігменту е, зменшує прозорість лаку. Отже, висновок. Проведеними дослідженнями визначено відмінності хімічного складу двох різновидів гальванічних відходів, особливості забарвлення гіпсових матеріалів в інтервалі концентрації техногенних барвників від п'яти до двадцяти відсотків, особливості забарвлення лакового покриття в інтервалі концентрації техногенних барвників від двох до двадцяти відсотків. Експериментально доведено, що утилізація гальванічних відходів як барвників з високим вмістом барвних оксидів ефективно вирішує задачі ресурсозбереження, екології та підвищить ефективність виробництв, зменшує площі гальваносховищ та буде достатньо доступною за ціною. Саме ж використання кольорових будівельних матеріалів є значним фактором привабливості та виразності споруд різного призначення. Встановлено, що забарвлення композиційних систем на основі мінерального в'яжучого, тобто гіпсу, та полімерного, тобто лаку, в'яжучих за допомогою перероблених гальванічних відходів є результативним, адже при невеликій концентрації до двадцяти п'яти відсотків отримано достатньо яскраві та приємні відтінки, а також виявлені ущільнюючі функції гальваношламів. Дякую за увагу.